Почем же полуниця сьогодні? Ага, сто сімдесят гривень. А вишня, ого, яка крупна. Крупна-крупна, сто п'ятдесят гривень вишенька. Так, огірочки сьогодні по чому? п'ятдесят п'ять і п'ятдесят. Вже навіть перчик дешевший, дивіться, по вісімдесят. Е, кабачки по двадцять п'ять. Правда, помідори чогось дорогі. Дивіться, баклажани сто п'ятдесят. Виноград, чи що це, сто гривень. Отака сто п'ятдесят. Що це за помідори? А ну напишіть, як називається. сімдесят. Кабачки тридцять. І картопля, виходить, тридцять, сорок, сорок, да? Бурячок шістдесят, морковка вісімдесят і капуста двадцять п'ять. Дивіться, скільки привезли черешні, полуниці дуже багато. А пахне так, проходиш, такі аромати стоять. Дощик іде, всі поховалися під навісиками. Так що ви приходьте на привоз? Чи всі на море пішли, мабуть, відпочивати? Ну, під дощом, да. Так, о, картопля якраз покажу. Дивіться, тут класно, середня, дрібніша, більша. Ціни, виходить, сорок-сорок п'ять. Гарно, чисто, без землі. Шикарно. Не клевать.
Женщина, куда вы пошли? Что дальше? А? двести пятьдесят.
Боже, яка смакота на привозі, обалдеть. Обалдеть, малина, малина есть. И тут яка красота. А почем малинка сегодня? шестьсот гривен за килограммчик. двести пятьдесят така. Така краса на привозі.
Да, спасибо, вишня мне понравилась, вкусная вишня вот такая.
Вона м'якенька, вона як вона буде?
Я сказал, после обеда буду.
Всім привіт з Одеси. В Одесі то дощ, то сонце, то вітер, то пасмурно. Яка погода у вас? Друзі, не забувайте, що в Одесі ж є цей магазин «Фабрика білизни» на Привозной. От я з Преображенської встала, з трамвайчика йду собі. От магазин білизни, фабрика білизни. Є вони в Мукачево, є вони в Одесі. Один магазин тут лише в Одесі. Тут всього у них дуже-дуже багато, великі знижки завжди. Акція на двісті гривень, можна взяти аж п'ять штук трусиків, любих. Стрінги, бразильянки, е, висока посадка, топів дуже багато, дивіться. Є там роздягалки, все можна поміряти. Ось такі топіки. Получається, комплекти. Е, Для хлопців м, плавательні шорти, получається. Плавок дуже багато. Труси аж до десяти ікс ель. Так, носочки показала. Що вам ще показати? Трусики є у них. От такі трусики, получаються, теж класні. І підліток, і великі розміри. Тунічки. Трусики, щоб ви знали, дівчатки, вот это все, дивіться. От, сейчас покажу отсюда. І пошли в чотири ряда. Різні, різні ціни, різні, і такі є на крупних жінок, хебешки, е, з кружевами, дівчатки. Приходьте мірять. Бюстиків дуже багато, теж різні, з косточками, без, топами. Що хоч у них є. Ось, наприклад, п'ять штук трусиків на триста гривень. Різні стоїчки, різна ціна. Так, комплекти такі от, дивіться, з халатиком є. Отакі різнокольорові, на кожен день різний колір оділа. Сьогодні ви така, сьо-, завтра ви така. Дивіться, салатовий. Ну і топіки. О, боже, навіть такі вже попривозили. Дивіться. Топ, бюстгальтери від, дивіться, двісті шістдесят, та стоечка двісті вісімдесят. Там у них дві примірочки. Приходите, міряєте. Піжамки у них є, зараз покажу. Так, ось такі піжамочки є. Коротенькі, ось дивіться, футболочка, шортики. Так, що вам ще показати? От таке щось є з трусиками. Ну і постільна білизна. Це польська, до речі, польські комплекти. вісімсот п'ятдесят гривень і вище. Смотря які. Полуторки, двушечки. Так, показала, дівчата. І не забувайте, що в них навіть є для діток. Діток трусики. На дівчаток бюстики такі є. І для хлопців наших, дивіться, є такі трусики. Що будете знати, ось комплекти в них, є майки для хлопців. Тому приходьте, приходьте, все чеки вам дають, все в них рушники для обличчя. Ой, які ось топи з'явилися, таких раніше не було. Прям такі маєчкою даже. Корсети.
Ось ззаді, виходить, острів. Ось. Новий привоз, говорю, острів, новий привоз. Вот.
Дорогу не переходь і поворачуй сюди, наліво.
Тому будете знати, приходьте, приходьте мірять і скупляться.
Ой, направо. В сторону рідного йди, дорогу не переходь.
Так, дівчата, на привозі ж покажу вам, де фруктовий пасаж. Сюди можна зайти, тут чотири входи. От, покажу вам, дивіться, фруктовий пасаж. Ось новий привоз. От заходимо, і от, виходить, тут один ряд, наліво і направо буде фруктовий пасаж. Один ряд тільки. А ззаді, виходить, Льоша продає, там вдалині грибочки, і оптовий. І за ним прямо оптовий. От, дивіться, я зайшла. Направо ряди є. Цілий такий прямий ряд. Аж на Преображенську можна вийти. І на цю сторону.
На выход, наверное, надо йти.
І на цю сторону. Дивіться, показую тих, хто перевірений і хто відправляє по Україні. Бо вам же треба, щоб відправочка була. Остальні, я не знаю, вони відправляють, не відправляють. Багато тут всього є. І чоловічі, і дитячі, і жіночі. Весна, літо, осінь, все, що хоче. Так що будете знати, приходьте теж видивлятися тут. Так, всім привіт, всім привіт з Одеси, дівчата. Я в фруктовий пасаж зайшла до Валечки. А де та Валя? Ой, Валечка, привіт!
Я тут, да, здрасте.
Як ваші справи? Що у вас тут є якісь розпродажі?
Е, Є розпродажі, бо я теж знов хочу трошки віддихнути на недільку, на дві.
Нас...
Роблю розпродажу геть на усе.
Серйозно?
Да, і дуже класні знижки. Я якраз, ну, я тільки почала писати, да.
Клеїте? Так.
Дивіться, оце було по тисячу, буде по сімсот п'ятдесят.
Угу.
Це був, да, це великі розміри.
А це які батали чи що це за платічко? Якась геометрія, дивіться, така.
І шістдесят шостий є, і шістдесят четвертий є.
І скільки? сімсот п'ятдесят?
Е,
Чи вісім... сімсот п'ятдесят?
сімсот п'ятдесят, да, сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят. Оце що за плаття?
Далі, це, це так само буде сімсот п'ятдесят.
Тисячу. А, тоже?
Дальше, да.
сімсот п'ятдесят.
Оці дуже класні плаття. І дивіться, тисяча двісті були, потім тисяча сто, в общем, вісімсот п'ятдесят.
О, це класно, що ми прийшли до вас.
Є отака ще розцвітка, є дуже гарна розцвітка, ось є,
Валя, розміри оцих платтячок, що ти показуєш?
е, великі є, з сорок четвертого по п'ятдесят вісьмий.
Тоже великі? Дівчатка, робите скріни і Валі на Viber. Який номер телефону, Валюш?
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
У вас на сторіночці є, вони як, да?
Все є, да.
Подивитися.
Дальше, дивіться, ось такі модельки, це то, що ми дивилися, по тисяча двісті, зараз вісімсот п'ятдесят.
А, боже, це ти прям таке літо-літо.
О, дуже гарна розцвіточка, дивіться.
По чому воно?
Да, да.
А, вісімсот п'ятдесят? А це що, це хебешка?
Да, да.
Чи що це?
Це штапель.
Це штапель?
Дуже гарне качество.
Чуть шпатель не сказала.
Да. Так, це баті-, батіст.
Так, це що за модельки?
Дуже тонесенький, як котон, да, два кольори осталося.
Угу. Два кольори, да?
Приблизно мій розмір і менше.
А ціна яка була, яка?
Е, була тисяча п'ятсот, зараз тисяча двісті.
тисяча двісті. А це що? Це теж якесь велике?
Так, оце, м, було тисяча п'ятсот, тисячу, давайте теж тисячу. Просто відпустіть мене трошки віддохнути.
Так, таке тисяча буде, да?
Да, да, да.
А це щось ще зелені, чорні, да?
Оці, е, так, де вони?
Боже, тут...
А от вони тут на манекені, може, краще видно.
Так, дівчата, сто вісімнадцятий рулет, фруктовий пасаж, Валя.
Тоже знімаємо, знімаємо ценники і ставимо вісімсот п'ятдесят. Ця моделька, ця моделька.
Ага, вісімсот п'ятдесят.
Вот вони такі, як крестьянка, дуже гарна. Якраз на сьогодні, сьогодні на сторінці.
Боже, так ще чуєш з розрізами. Це ж
Да, вис- виставлю сьогодні на сторінці ці модельки на собі.
можна подивитися, да?
Це лишилося сорок чотири сорок шість приблизно.
Це
Е, тисяча буде.
тисяча. Угу. А футболочки, що це за футболочки?
Да, все, один розмір остався.
Тоже у вас?
Футболки будуть шістсот.
По шістсот. А розміри?
Котон е, двадцять, е, шістдесят п'ять процентів, там дуже до шістдесятого.
А розміри? Ще раз номер телефончику.
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
А джинсики, чи що це? Штанішки у вас є?
Так, є турецькі джинси, будуть тисяча двісті. Вот одна пара осталась, е, сорок вісім.
Боже, такі кла... А це легенькі вони такі, да?
Ой, це вообще вони такі легенькі, вообще супер.
Дівчата, щас вам покажу. Дивіться, які легенькі, легенькі, гарненькі, тоненькі.
Є декілька батальних теж, дуже-дуже легесенькі. І не широкі, і не вузькі, да, от середні.
тисяча двісті, да?
Якраз вони.
На резиночки, дівчатка, клас.
А оці які класні, от вони на мені, до речі. Ну просто вообще ідеш і сквозь них іде воздух. От настільки вони легенькі, є коричневі, шістсот п'ятдесят, давайте, давайте шістсот.
Яка ціна? шістсот гривень. І великі і батали, да, виходить?
Да, от оце, да, да, до шістдесятого розміру.
Тому, дівчатки, приходьте, не, не тіряйте контакти, приходьте, записуйте. сто вісімнадцятий ролет. Дивіться, все по розпродажі, бо Валя уїжджає куди?
А особливо для тих, хто вже в мене хтось щось брав, до, для, для них ще будуть додаткові знижки.
Для постійних клієнтів? А якщо дві-три моде-, моделі беремо, і ще будуть скидки?
Да, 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 да.
Тому, дівчатки, приходьте. Ще раз номер телефону, Валь.
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Пишіть на Viber, скрін скидайте Валюші, вона вам все покаже.
Чекаю.
Так, фруктовий пасаж, дівчатки тут наші ще десь стоять, чи немає їх? Дівчатки, ви є чи нема?
О, привет.
Привіт, приветик, Катюш.
Привет.
Так, а що тут завоз товара, да?
Да.
Футболки получаєш?
И футболки, и шорты.
А, давай розказуй.
Э, есть футболки, есть шорты. Что показывать?
Ну, що в тебе є? Я ж не знаю, що ти хлопцям запропонуєш.
Не все. Вот такие вот шортики у нас есть. Классная ткань Лакоста. Размеры, кстати.
Це як лакоста? А, така.
Ткань такая, рубчик, очень классная. И такая...
А воно не кашлатиться?
Нет.
І яка ціна?
семьсот.
сімсот. І розміри, да, всякі?
До, до пяти иксов, да. Еще сегодня получили вот такую вот модельку шортиков.
Угу.
Тоже разные цвета. Тоже с М до пяти иксов.
Тоже?
Вот такая моделька синяя, светлые, черные есть.
Ага, темненькі, дивіться, світленькі.
Есть даже белые.
Боже, а це в тебе все футболки?
Да, это все новые тоже футболки. Кстати, получили вот такие вот марлевочки до девяти иксов размеры.
Дивіться. Угу.
С М до девяти иксов.
Тоже есть костюмы летние классные. Вот
Конечно, ти футболок привезла, дивіться, все футболки, футболки, футболки.
это тоже вот половский и поло.
А, і внизу футболки. Девочки, приходьте своїм мужчинам вибирати.
Получили вот такие вот комплектики. Очень классные.
Серенький, да? Такий, ну це сірий такий базовий, да?
Нет, есть еще цвета. Но это серый, да.
Такий красивий колір, дивіться, боже.
Да, мне очень нравится. Вот такой мне нравится.
Угу.
Мне даже этот в черном больше нравится.
Боже.
Он прям такой классный, очень классно смотрится.
Це шикарний вообще.
Еще есть
Тоже розміри, Кать, кажи.
размеры здесь идут с сорок шестого по пятьдесят восьмой. Вот так.
Смотри, як у тебе заказувати? Тобі треба писати, що розмір, розмір і що хочемо, да?
Да, да.
І, девочки, Катя вам все скине.
Вот такая вот моделька есть. Это более такая облегченная. Тоже размеры с эмки до трёх иксов. Вот так.
Кажи номер телефону.
Такая модель тоже с эмки до трёх иксов. ноль шестьдесят восемь восемьсот один пять пять двадцать. Я уже номер забыла. <laughs> Я уже сегодня...
Це куди? На Viber или дзвонить можна, да?
Да. Свет, покажи шорты джинсовые.
Можна дзвонить?
Можно звонить, можно писать, можно вообще...
Можна прийти на привоз.
Можно звонить, писать, приходить вообще.
О, а ми, дж- а ми шорти шукали такі Вові мої. Ну, с- е, голубі.
Вот. Не там шукает, Светлана. <laughs> Вот такие классные.
Ну, це якийсь цей подросток, да, виходить?
Да, конечно, это размеры. Все, все есть.
Це щось таке на, на дітей показуєш.
двадцать девятого по тридцать восьмой. Нет, ну это маленький на витрине. двадцать девятого.
Хорошо, великі покажи. Давай, великі показуй.
Вот такие тоже есть. двадцать девятого по тридцать восьмой. Вот такие большие, классные, голубенькие, мягкие. Кстати, со стрейчиком тянутся очень хорошо.
О. Угу.
Два задних карманчика. Ну, пишите, есть размеры все.
Ого, так нереально великі, да, Кать?
Ну да, это большие. Есть даже еще больше, до сорок четвёртого размера. Еще получили льняные, э, шортики и брючки. Это прям хит-хит продаж. Смотри, какие цвета.
А що, хлопці теж в льняному ходять?
А чё нет?
Да? Це прям такі, як нарядне, да?
Им же тоже нужен комфорт.
Це як нарядні такі.
Да, это можно даже под футболочки у нас есть.
Це под рубашечки є.
Да, вот такой цвет, такой цвет.
Хаки.
Да, синенький, черненький, графитовый мне очень нравится. Также цена полторы тысячи, э, лен шорты.
Ціна яка їх, скажи?
Также есть брюки, есть еще где-то синий цвет. Вот эти мне очень нравятся.
Угу.
Есть белая футболочка.
Це прям, знаєш, навіть на свадьбу можна, мабуть, кудись одягати.
Ну, конечно, даже на выпускной брали ребята льняную рубашку и брали штаны.
На выход, да? Нарядні. Угу.
Также есть,
Так, як тебе знайти на привозі?
так, седьмой, восьмой контейнер.
Фруктовий пасаж. Седьмой, восьмой контейнер.
Можно зайти в ряд, кричать Катя, я уже выйду навстречу.
Да. Кричите: "Катя!" І вона почує.
Вот еще, э, хочу показать шорты с карманами. Вот пакосы. Классные, карманов много. И сзади два рабочих кармана, и сбоку два рабочих.
Знаєте, інструменти положила, да, телефони. <laughs> Всі, у кого два-три телефони.
Бутылку пива, <laughs> бутылку пива, Колбаску, закуску.
Колбаску, да.
Да.
И...
И они же есть в плащевке. Очень-очень тоненькая ткань со стрейчиком.
Короче, ты постоянно привозишь якісь нові товари, да, получается?
У меня каждый день новинки, каждый божий день новинки.
Каждый. А,
Уже мне мои подписчики пишут: Катя, мы за тобой не успеваем, и зарплата, зарплата наша не остается.
все рассмотреть, да?
Вот эти мне очень нравится, бутылка вообще классно.
Пінцет такий красивий, боже. А що це? Боже, які це класні.
Тонкая плащевочка, холодок.
Почем вони?
Эти восемьсот пятьдесят размеры с двадцать девятого по тридцать шестой.
Шикарні прям. Давай, Катюш, ще раз номер телефону.
ноль шестьдесят восемь восемьсот один пять пять двадцать.
Вайбер або дзвоніть, або кричіть на привозі Катя.
Да, можно звонить, да, Катюша.
На весь привоз. Так, дівчатка, ну на привозі ж, як вам не показати Альоночку? Альон, привітики.
Доброго дня.
Показуй шортики, чи що це якраз?
Ляні шортики, є різні модельки, різні розміри, різні кольори.
Чи це льон, да?
Льон, да. Це Італія.
І великі є?
Да.
І великі розміри.
От їх дуже багато різних.
Альонка, сразу в тебе батали багато є.
І норма, і батал є різні, і штани, і майки, і шорти.
І... І... Це льон, да, ти показуєш?
Це все льон, да. Можна підібрати будь-який образ і з майками, і з е, рубашечками, штани, да.
О, клас. Блузками. Угу.
Є костюмчики різні, італійські, і шовкові, і катончик, і штапель, різні костюмчики отакі.
А це ти привезла багато.
Вони всі йдуть в єдиному розмірі, є більше, є менше, різні розміри.
One size вот это, да, типа?
Да, да.
Угу. Девочки, дивіться, це все льон показую.
Дуже... Це все льон, дуже багато різних комплектів можна підібрати.
Багато, да, футболок, блузок.
І це все льон теж різні, і футболочками, і рубашками, і майками. Дуже багато суконь, льон. Дуже гарні модельки в різних кольорах.
Так, да, ще, ще ж. Угу. Тунічки такі, типа, да?
Це платічка, ниже коліна, кому до коліна, кому ниже, тут завісить від роста вже.
Це плаття? Боже, такі кольори, знаєш, такі благородні.
Дуже багато кольорів. Моделька дуже класна.
І гарні такі, да. Так, Альон, ти в себе показуєш на сторінці щось, платтячка ці?
Зараз трошки не встигаю, але скоро я вернуся до дівчат і буду показувати.
Да, да, дівчатки, ви пишіть, яке плаття показати, або свої розміри.
І сарафани різні.
Альонка вам все покаже.
Дуже багато дівчата модель і дуже багато різних кольорів. І сарафанчики, і суконьки, і до коліна, і ниже.
Угу. Боже, а ну покажи ще, які там кольори.
Оці сарафанчики молодіжні, дуже класні, в різних кольорах.
Боже, клас, да, дивіться. Білий, молочний якийсь такий беж.
Яскраві різні кольори.
А ну дай якийсь, дай голубеньке мені. Де зеркало в тебе?
Ось тут зеркало.
А ну, дівчатки, зараз просто вам прикину, щоб ви бачили, я, яка довжина. Подивіться, яка. Так, довжина по коліна, виходить, да? Дивіться, яка краса.
Комусь по коліна, комусь вище коліна.
Просто кольори такі гарні, благородні кольори, знаєш?
Все.
Так, Альонушка, який номер телефону?
нуль дев'яносто вісім сто тридцять чотири вісімдесят шість сімдесят п'ять. Альона.
Так, ролет, як тебе знайти?
сто тридцять сім сто тридцять вісім фруктовий пасаж.
Напротив Катюши з этим, да? З костю...
Костюмчики з шортиками різні, класні є.
Угу.
Ось такі штапельні сукні дуже гарні. Оце дуже класно. Як на маленьку, як на побільше дівчинку.
Угу.
Свободне, легеньке, натуральні. Це все натуральні ткані.
Даже під шльопки можна одеть спокійно.
Длінні, дивіться, і без рукав. І сукні такі з рукавчиком.
Боже, коли ти їх привезла так багато?
Давно вже. Просто я нічого не показувала.
Тебе їх не передивись.
<laughs> Давно вже, но нічого не, не показувала. Була ситуація така.
Ціна такого.
тисяча дев'ятсот гривень. Це натуральний бати-, батист.
Батистові, дивіться. Боже, які гарні.
І сарафанчики різні, і шовкові сарафанчики.
Угу.
На девочек.
Угу, боже.
Маленьких, худеньких, стройненьких.
Краса. Дівчатка, приходьте, сто тридцять сім, сто тридцять вісім ролетик, фруктовий пасаж.
Футболочок дуже багато.
Якщо ви не можете на- знайти їх, дзвоніть. Дівчатки вас вийдуть, зустрінуть, проведуть. Так же, дівчат?
Дуже багато суконь, дуже багато. І нарядні, і повсякденні.
І футболочки в тебе багато.
Футболочок дуже багато різних. Да, є однотонні базові футболочки, є наші улюблені фабричний Китай з Мікі.
І дощ починається. Дощ!
Приходьте, дзвоніть, пишіть.
Боже, дівчата, в нас дощ. Пишіть, яка погода у вас. Дощ на привозі. А напротив, дивіться, показую, напротив стоїть Катюша. Тут чоловічий одяг, он Катюша, напроти жіночий. Так, приходьте, вибирайте, одягайтеся.
Продастся, точно, уедет сегодня.
Друзі, всім привіт, всім привіт.
Е, що є?
Поки ходжу на привозі, ви ж питали за квартиру в Одесі. Шукаєте, м, е, кому потрібно житло на добу, на дві, на три, на п'ять. Є на Люстдорфській дорогі е, дев'яносто А, однокімнатна квартира велика, є чотири спальних місця, е, є холодильник, стиральна машинка, чайник, все, все для комфортного вашого проживання в Одесі. Е, Ціна тисяча двісті гривень за, за всю квартиру, за добу. Пані Наталія, нуль дев'яносто три п'ятсот сорок три дев'ятнадцять шістдесят сім. Наталя. Сказала, зручний балкончик, вид на місто і, е, правда, знаєте, що там двадцять третій поверх. Так, да, двадцять третій, вид на місто, шикарний. Рядом парк Горького, е, Марка Твена, рядом площа Толбухіна, транспортна розв'язка. До моря, правда, десять хвилин їхати на машині. Ну, можна ж на, на транспорті під'їхати на іншому. Кому цікаво, е, дзвоніть, бронюйте, тому що в нас, каже, все багато вже неї заброньовано. І приїжджайте в Одесу. У нас дуже класно, чекаємо вас.
Все, зонтики есть, да?
Де? Пацани он, э, играют в мяча.
Сидять.
Все равно. Коротко про погоду Одесі. П'ять хвилин назад було сонце, тепер іде дощ. І такий гарненький, я вам скажу. Яка погода у вас? Коротко про погоду в Одесі. Називається «Покупались». Всі попрятались, всі, куди тільки можна, всі біжуть, і ми біжимо.
О, там дивись, там вообще такий густий дощ такий.
Де? Йо, все, побігли. Побігли, короче, давай быстрей. Лимонад. Так, зачем очередь, зачем очередь? Що це твориться?
Зачем?
Очередь на ланжероні. Зачем?
Очередь від доща.
Всі спрятались від дождя.
Хорошо, що зонтик взяв.
Боже, хорошо, що зонтик взяли, серйозно, це всі люди заховались.